Land Rover Discovery 5. Автомобіль, який в різні часи був у декількох моїх знайомих, і відгуки, хочу вам сказати, вони відмінно наочно демонструють фразу «від любові до ненависті один крок». Але все ж, Discovery – це така модель, яка за великим рахунком не має конкурентів, або принаймні не мала. А тих, кого можна було б записати як альтернативу, настільки інші, що... Втім, є суттєвий момент – надійність. Чи можна його собі брати з пробігом? В нас сьогодні Land Rover Discovery 5 2019 року. Почнемо ж. Зізнаюсь, я ніколи не сприймав його якось там по-особливому, але вже тиждень на ньому я їжджу і от розумію, що дарма. Схоже, я просто очікував від нього дещо іншого. І ми про це обов'язково зараз про все поговоримо. А зараз же поки підпишіться на наш канал, бо ми дивимося, і іноді до 60% нас дивляться без підписки. Це вас ні до чого не зобов'язує, а от нам приємно. Discovery в ходу сприймається великим важким позашляховиком, точно вже не кросовером. Важке кермо, важка педаль гальм, доволі повільні реакції. Якщо порівнювати його з іншими семимісними автомобілями в тому ж розмірі, наприклад, Volvo XC90 або Hyundai Santa Fe, то Discovery, звісно ж, грубіший, жорсткіший і загалом брутальніший. Але скажу вам, що саме така поведінка може і буде подобатись, якщо ваші характери співпадають. Ну, звісно, він же рамний, скаже хтось з вас. А от і ні. П'ятий дискач з несучим кузовом. Несучий кузов тут на 85% складається з алюмінію, в основному марки А600, і зібраний він не на зварці, а на клеї та заклепках. Зі сталі тут виготовлені підрамники, а з зовнішніх елементів – двері. Ну, хіба ляда тут з якогось композитного матеріалу. Між іншим, тому і завжди кажуть, що складно виставляти, тому вона постійно десь затирає. Ось тут, наприклад, або ось тут. Ну, таке собі. А кажуть же, що жорсткість кузова виросла. Взагалі, перший Land Rover з несучим кузовом мав з'явитись ще наприкінці 80-х. Був у них проект під назвою Freelander CB40. Проект, він, може, то й був, <laughs> грошей не було. Тому плани відклали і згадали про це вже після того, як компанію купила BMW. Втім, все одно можна говорити, що перший Land Rover з несучим кузовом з'явився ще в 90-х. Це був Freelander. З ним британці увірвались в сегмент, де конкуренції, вважайте, не було. Це був 97-й рік. Не було тоді ані X3, ані Q5, та нічого тоді не було. Тільки-тільки от з'явився RAV4 та CR-V. Forester, по факту, на той момент ще був універсалом, задраним трохи. Але до чого я веду? Британці, насправді, доволі часто дивляться наперед і задають тренди. От дійсно, насправді це так. Тому, коли вони Ось тут в третьому поколінні, ну так, це Discovery 5, але по факту я вважаю, що це третє покоління, тому що, ну, перше, друге там був глибокий, але все ж рестайлінг, третє, четверте також. Це вже повноцінно нове покоління. Так от, коли вони тут відмовились від рами, всі, абсолютно всі тоді зафукали і сказали: ну нахіба?
Брити відповіли: побачите, ми знаємо, куди дує вітер. Ми хочемо зробити не менш прохідний автомобіль, але щоб він і на асфальті міг бути відповідним запитам сучасного споживача, який все частіше обирає великі позашляховики для подорожей за продуктами. А на природу він вибирається пару разів на рік.
А для трушного офроду ми залишили вам деф. Через 2 роки британці перевзулись і викатали суспільству деф без рами. <laughs> Послідовно, ну що ж тут скажеш.
Хоча Discovery ніколи і не створювався, щоб прямо місити все підряд. Він міг, але першочергово його скоріше варто було б вважати експедиційником, тобто дальні подорожі навіть там, де немає доріг. В Discovery є міжосьовий диференціал з можливістю блокування, є знижуюча передача. Блокування позаду ви також могли дозамовити з заводу. Тут пневматична підвіска, яка в стандартному положенні дає вам солідний кліренс, а в найвищому, ну взагалі. Discovery може долати брід глибиною до 90 см. І, звісно ж, тут залишили Terrain Response. Це електронні мізки, які за допомогою купи датчиків завжди знають, що відбувається з вашим автомобілем в моменті, і коригують роботу з передачі крутного на колеса. Ця система налаштована абсолютно філігранно, дозволяючи вам без жодних зусиль долати складні ділянки навіть за абсолютної відсутності досвіду. І будемо чесні, все це він прекрасно робить. І без рами.
Насправді для цього рама і не потрібна, ну, якщо розібратись, а її функцію легко може виконувати алюмінієвий монокок, як тут, фактично несучий кузов.
Складно сприйняли це рішення, бо ж перманентне життя на бездоріжжі і відсутність рами як запоруки витривалості ні в кого не вкладалось в голові. Втім, об'єктивно, загальні продажі говорять про те, що Discovery вже як мінімум не провалився. Продажі просіли, втім не сильно. До того ж, у ліквідації рами є й переваги, причому принципові.
І от, чесно кажучи, вони не збрехали. Позаду міст зник ще на Discovery 3, тому, очевидно, ось ця п'ята генерація також без нього, але тут вони, як ви зрозуміли, відмовились ще й від рами. Тут алюмінієвий монокок, фактично несучий кузов. Жорсткість, як заявляють, зросла, <laughs> але, чесно кажучи, щось я взагалі не пригадую, щоб хоч коли-небудь якийсь виробник заявив про зворотнє з виходом нового покоління. Завжди жорсткість росте, і це не дивно. І це не так важливо насправді тут. Тут найважливіше те, що, відмовившись від рами, вони скинули десь 400-480 кілограмів. І це дуже, дуже важливо для вас, якщо ви для себе розглядаєте Discovery і думаєте, може четвертий взяти, він наче симпатичніший, ну хтось так вважає, або п'ятий. Чому? Тому що дизель.
Але перед тим, як говорити про двигуни, заїдемо на ОККО заправитись. Discovery L462 з самого старту пропонувався з різними типами двигунів, і найпопулярнішими, що логічно, були дизельні версії.
В нас не дизель, в нас бензин AJ 126, це 3 літра V6 Supercharge, тобто компресорний двигун. Це і добре, і не дуже відносно, ну, втім, як вже є. Ми заправляємось на ОККО, і оскільки тут радять лити 95-й вище, ми будемо заправлятись сотим пульсом. Між іншим, хто не знав, на ОККО є сотий бензин. Але якщо ви для себе розглядаєте дизельну модифікацію Discovery, то перш за все вам варто розуміти, що пальне має бути найякіснішим. А якщо взимку, то зимовим.
На ОККО вже є зимовий дизель, який не замерзає до мінус 20. Зараз цього цілком достатньо, а в грудні з'явиться ще й арктичний дизель, який буде витримувати і сильніші морози.
На цьому тижні вже обіцяють морози, тому я б особисто не ризикував. До речі, лайфхак від мене. Сплачую за пальне я за допомогою OKKO Pay, коли поспішаю або просто не хочу йти на касу. Це дійсно швидко і зручно, якщо вам крім пального більше нічого не потрібно. Ну все, можна далі на Hunters говорити про двигуни. Отож, на ОККО вже заїхав зимовий дизель, і ви теж заїжджайте. Ви вже зрозуміли, в нас під капотом AJ126, але давайте зараз пройдемось по всім двигунам, які тут стояли, стоять і, можливо, будуть стояти з часом. Отже, тут був і дволітровий SI4, 300 кінських сил, 400 ньютон-метрів. Це перший двигун покоління Ingenium, який з'явився на Discovery, і разом з ним з'явився ще дволітровий турбодизель. Складно говорити про доречність дволітрових двигунів в таких автомобілях, будемо об'єктивні, багато хто вважає, що цього мало, і, мабуть, чесно буде говорити, що цього, скоріш за все, мало. Знову ж таки, давайте згадаємо про 300 сил з 2 літрів в автомобілі, який, ну, як-ніяк важить більше 2 тонн. Проте, ну, так вже розвивався світовий автомобільний ринок. Але на момент появи і до 2020 року, якщо я не помиляюсь, залишалось ще дві дизельні V-подібні шістки. Фактично, це був той двигун, який стояв ще на Discovery 4, і він пропонувався в двох версіях: з однією турбіною і бітурбоверсія. Так от, одна турбіна там розвивала цілих 600 ньютон-метрів крутного. І так, я хочу вам сказати, тоді не вмів, ну, з конкурентів взагалі ніхто. А бітурбоверсія взагалі була на 306 кінських сил з моментом у 700 ньютон-метрів.
І от в цьому сегменті, очевидно, переважно обирали дизель. Здоровезний автомобіль, звісно, дизель.
Високий крутний момент, при цьому відносно невеликі витрати. Все наче от як треба. Втім, саме дизель на GLR завжди був тонким місцем.
Насправді, 3-літровий TD6 AGD – це PSA-шний, ну тобто французький двигун DT20, який був похідною від DT17. Багато брендів експлуатувало напрацювання французьких інженерів, і це було як доречно, так і не завжди.
DT17 об'ємом 2,7 літра ставився ще на третій Discovery, а вже пізніше з'явився 3-літровий DT20. Всім на ділі найболючішим місцем обох сердець можна назвати колінчастий вал і вкладище.
Я стикався з цим двигуном на Jaguar XJ, який ми колись придбали з моїм другом власним коштом, бо тоді збирали на пікапи для військових. І наш Jaguar зараз в руках одного з підписників у Львові.
Геть забув сказати, що і цей Discovery також найближчим часом поїде до когось з вас, ну або до когось з підписників каналу Суми Racing Team, тому що це саме вони зараз збирають на підтримку сил оборони, тому ваш донат від 500 гривень і полетіли. Всі подробиці будуть у відео за посиланням в описі. Перейдіть, підтримайте і, можливо, саме ви відправитесь на ньому, та насправді куди завгодно, тому що він це вміє. Давайте зараз будемо продовжувати говорити про дизелі.
Так от, я стикався з цим двигуном. Він може гнати стружку, але це легко перевірити при заміні оливи. Хоча в нас на Ягуарі з пробігом 160, якщо не помиляюсь, все було прекрасно. Втім, страх був, і прогнози були невтішні.
Але Ягуар був значно легшим за Discovery 3, і двигун був, відповідно, менше навантаженим. Discovery 5 також значно легший за Discovery 3, що очевидно, і за Discovery 4, тому вірогідність того, що тут з такою ж імовірністю буде лопатись колінчастий вал, сильно знижується. Але що б я радив робити тут обов'язково, ну, на дизельному двигуні, під час заміни оливи перевіряти фільтр на наявність стружки. Це дуже просто і може попередити доволі коштовний ремонт, я б сказав так. А так, ось ці двигуни DT17 і DT20 можуть виходжувати і по 300, і по 400 тисяч кілометрів, принаймні на легших автомобілях точно.
Нас це все ж не зовсім стосується, тому що в нас легендарний AJ126 3.0 V6 з компресором. Він видає 340 кінських сил і 450 ньютон-метрів крутного.
І стосовно того, що він легендарний, я от прямо не жартую, бо на фоні всіх інших двигунів GLR це, ну, як казав один з наших президентів, це скарб. Це повністю алюмінієвий двигун, тобто алюмінієвий і блок, і голова. Привод ГРМ – ланцюг, привод компресора, який знаходиться в розвалі блоку, блок тут 90 градусів, між іншим, він ремінний. І радять змінювати ось цей ремінь привода компресора десь на 90 тисячах. Я не знаю, змінювали його тут чи ні, але, ну, скоріш за все, наступному власнику цього Discovery подумати про це було б варто. Ну і натягувачі ланцюга ГРМ довго не живуть. Все залежить, звісно ж, від експлуатації. Втім, в нас тут система старт-стоп, між іншим. Тому, ну, 100-120 тисяч має ходити, далі от не факт. Але, щоб ви не сумнівались, це все з критичних моментів тут. Все.
Так, може вийти з ладу помпа, вона тут також довго не живе, якщо говорити загально. І я б також подумав про те, що варто її замінити разом з заміною комплекту ГРМ, бо періодично її вихід з ладу відбувається і до 100 тисяч кілометрів.
Ну і, звісно ж, двигун доволі гарячий, тому я б радив передивитися ще патрубки, всі патрубки системи охолодження, тому що з часом вони тріскаються і, ну, це може призвести до наслідків з усіма витікаючими буквально. Втім, чому мені подобається цей двигун? Ну, по-перше, я вважаю, що його характер дуже імпонує Discovery, особливо в парі з восьмиступеневим ZF, який тут встановлений, і тим, як тут все налаштували, тому що він не рве, але є відчуття, що потужності у вас дуже багато і лінійність от прямо прекрасна. В принципі, він же тільки на 8 циліндрів стоїть на SVR у RR Sport в кузові L494, а на F-Pace SVR він стоїть і донині, щоб ви розуміли. А ще його можна зустріти на F-Type, одній з моїх найулюбленіших моделей авто ever на вторинці, якби я міг туди влізти. Коротше, насправді, на фоні інших тут, в цьому конкретно двигуні немає відверто невдалих рішень, якщо ми говоримо саме про мотор. Додаткове обладнання так, може виходити з ладу, але ж, ну, ви розумієте, що так у всіх. Втім, ми зараз на Хантерсі не просто так, бо я хочу залізти в циліндри і глянути на стан. Ну, цікаво. Так, і що видно?
Бачимо корозію на стінках циліндра, так як це автомобіль з Америки.
Типу плив довго і воно просто
Або плив, або штат, да, або стояв дуже довго в якомусь морському океанічному штаті.
або стояв, да? Ну, це ж не критично, да? Воно таке трапляється. Ну, ми бачили вже неодноразово, насправді.
Бачили на багатьох американських автомобілях, але критично тим, що буде під'їдати оливу, можливо.
І на Toyota теж буде.
Да, да.
Окей. Що ще?
Так, і задирів немає, є легкі потертості, але це теж не критично.
Задирів немає, да?
І бачимо нагар на впускних клапанах.
А можеш трохи нижче, щоб, якщо буде видно. Ага, є трохи нагару, да?
Так, так.
Ну, знову ж таки, тут пряме впорскування, нічого дивного не може бути на 90 тисяч.
Так, звісно, для цього пробігу це нормально.
Нормально.
Да.
Коротше, стан нормальний.
Так.
Якщо говорити про решту, тобто двигуни Ingenium, ну, тут все складно.
І як би же LR не намагався виправдовувати репутацію свого нового сімейства, а це вже дійсно було сімейство, бо Ingenium – це модульні двигуни, критики напихали їм, ну, прямо таки у всі циліндри.
Це вже рядні двигуни, дволітрові та трилітрові версії.
Який з них найгірший, ну, складно сказати. А от який найкращий – ні. Трилітровий бензин. З Ingeniumами я не стикався так, щоб вдовгу. Це таке питання, яке треба вивчати і вивчати глибоко. Тому вважаю, що справедливішим буде говорити про те, що у нас під капотом. Отже, як їде ось цей бензиновий компресорний AJ126? Чи схожий хоча б на щось салон Land Rover Discovery? Так, схожий. На своїх родичів в останніх генераціях і тільки. Він настільки самобутній, що китайці буквально в чергу вишиковували, щоб красти звідсіля ідеї. Але краще все одно не вийшло.
Все дуже лаконічно і змістовно. Раніше то було як? Розсип клавіш, перевага механіці.
Зараз залишили найосновніше, при цьому все витримано в тому ж стилі, ну тільки сучасніше. Матеріали особисто для мене тут дивними здавались завжди. Ну, я от про ось ці речі. Вони дійсно дивні на дотик, бо це щось синтетичне. Але ну от ми бачимо автомобіль з пробігом 90 плюс тисяч кілометрів і стан, та ну, <laughs> дуже добрий стан. Ну хіба є пару потертостей, не знаю, можливо, вони зникнуть після детейлінгу.
Теж можна говорити і про стан шкіряних крісел, які на дотик дуже схожі на шкірзам, і є підозра, що так і є.
Глянцеві пластики десь трохи подерлись, в принципі, тому то я й раджу одразу заклеювати ось все це плівкою. Але загально, ну, можна говорити про те, що цей пластик доволі міцний. Принаймні, я бачив автомобілі з меншим пробігом і в гіршому стані. Так.
Трохи дерева, трохи пластику, на який нанесено алюміній.
Чорна стеля і розуміння, що зібрано все якісно. Принаймні, передня частина салону от, тиха взагалі. Місця достатньо з будь-яким зростом, і завдяки фірмовій посадці у вас прекрасна оглядовість довкола. З дурнуватих рішень, ну, наприклад, сенсорні частково з підтвердженням клавіші на кермі.
Але все одно зручніше, ніж у Mercedes або Volkswagen. І Та й все.
Серйозно. Мене завжди дратували, от, наприклад, мультимедійні системи в JLR, але, схоже, починаючи десь от з цих років випуску, це 19-й рік, вони цілком адекватні. Принаймні, за от цей тиждень користування я прямо не втомився. Нормально працює, доволі швидко. Адекватно, от знову ж, адекватно. Давайте краще зараз про класні рішення. Перше – це підігрів сидінь.
Вони вмикаються натиском на шайбу вибору температури. Зручно, але вентиляції, на жаль, у нас немає.
Друге – столик для задніх пасажирів. Але де він? Тут його немає, і тут немає. Може тут? Ні. В підлокітнику немає позаду. А де ж він є? В передньому підлокітнику. Ось так. Подивіться. Але навіщо? І от тут одне з того, за що Discovery і люблять.
Так, тут 7 місць, але плюс 2 місця третього ряду, як завжди, ну, доволі номінальні. Але їхати можна, і тут є ізофікси, це супер. Але якщо скласти третій і другий ряд, то ви тут реально зможете заночувати. Оце круто.
І, як бачите, столик стає вам у нагоді. Звісно ж, мені тут по довжині не зовсім вистачає місця, але по діагоналі я вміщуюсь взагалі без жодних питань. Нагадаю, що мій зріст 2 метри, ну, якби не дивно. Правда, це перше. А друге, те, що в складеному вигляді тут все знаходиться під невеличким як кутом, і є ризик того, що ви будете сповзати, тому ну, або возіть за собою дощечки для того, щоб вирівнювати кузов, або, якщо у вас пневма, як у нас, ви можете вирівняти його і так. І ось так от легко ви можете підняти задню частину кузова і вирівняти, в принципі, диска, як вам заманеться. Але, знову ж таки, якщо у вас є пневма, тому що ці автомобілі в тому числі були і на звичайній пружинній підвісці, отак значно вже рівніше. І що тут є ще у вас? Є розеточка 12 вольт, прикурювач, тобто треба буде інвертор використовувати, але менше з тим, все це тут є. Є у вас ось така ніша з однієї і з іншої сторони. Подивіться, ну щось там можна точно сховати, мабуть, зайвим не буде. Є трохи там світла і є панорамний дах для заднього, для третього фактично ряду. В принципі, мабуть, це все. Хоча ні, є ще дещо, про що можна було б згадати.
Тут, як і у великого ренжа, є додаткова секція. Ось. Але там ляда взагалі з двох частин. Тут же ось ця річ, вона ховається за п'ятими дверима. Тому забруднити штані там у великому ренжі, коли ти робиш просто ось такі речі, то легше легшого. Тут же це взагалі нереально. І я вважаю, що це також плюс. А інші ж плюси, але, <laughs> на жаль, в тому числі і мінуси, вони розкриваються, ну, вже на ходу. Ні, жодних сумнівів, це не кросовер, це позашляховик. Не дивлячись на те, що тут ані рами, ані мосту позаду, він вам, ну, ось так, загалом може здатись навіть жорсткуватим, особливо на початках. Справді. А коли ви з'їжджаєте з асфальту, він розкривається. Дуже складно знайти місце, де підвіску можна пробити. Вона ловить будь-який удар. При цьому, при особливо різкому повороті керма, у вас, ну, точно є розуміння, що крени тут присутні однозначно, але менше з тим вони не йдуть ні в яке порівняння ні з Lexus GX, LX, ні тим паче з 200-кою чи 300-кою. Відсутність тут мосту позаду – це, ну, от на повсякдень однозначно добре. І от що мені подобається прям особливо, так це те, що стан автомобіля з пробігом 90 тисяч кілометрів цілком задовільний. Та що там задовільний? Класний. На кермі не з'явилось люфту, воно чітке, зі зрозумілим нулем, як також не зустрінеш в рамних автомобілях. Та й підвіска доволі тихо все відпрацьовує, я б так сказав. Ну і стосовно жорсткості, про те, що я згадував вже, розумієте, є в мене підозра, що це вплив великих колес, тому що, ну, відчувається це тільки на дрібницях, на якихось стиках. Як тільки дорога стає гіршої якості, то, ну, ти розумієш, що вона доволі, доволі енергоємна. Знову ж таки, таких вібрацій, як в рамних автомобілях, тут немає взагалі. Ну і салон тихий, розумієте, все зібрано, от нічого ніде не скрипить, не люфтить, не резонує. От абсолютна тиша. Ну, в передній частині принаймні. Позаду, звісно ж, є якісь звуки, але ви теж маєте розуміти правильно, це, ну, все ж великий автомобіль. Що ми маємо постфактум? Discovery 5 в порівнянні з попередніми поколіннями справжній візіонер. Він не має рами, але все ще вражає своїми здібностями на офроді. Він дешевше за RR Sport, але вже значно ближче до нього в поведінці на асфальті. В оснащенні він багато в чому не поступається старшим моделям і може дати цілком співставний рівень комфорту. Це дуже-дуже універсальний автомобіль, який водночас зможе завести вас і все ваше сімейство, ну, там буквально в будь-яку точку Карпат, але при цьому, спустившись на асфальт, він буде супроводжувати вас фундаментальною стабільністю.
Відкинувши всі стереотипи, я можу сказати, що це дійсно класне авто, вибір якого я, правда, розумію. Коротше, що я хочу сказати. Якщо вас лякає Discovery, як і будь-який інший Land Rover, то це цілком закономірно і справедливо. Але якщо ви в Discovery бачите переваги перед всіма іншими в плюс-мінус цьому ж сегменті або принаймні розмірі, то я вас підтримую і скажу, що я теж бачу. І стосовно вибору версії, я б зупинився на от нашій 3-літровій бензиновій J126, мабуть. Єдине, що його б варто було трохи перетрусити. Мабуть, так. На цьому все. Дякую, що ви були з нами. Ми продовжуємо вірити і підтримувати Сили оборони. І, як завжди, далі більше.